В режим дня дитини повинна обов'язково входити ранкова гімнастика. Вона зміцнює здоров'я, дає заряд бадьорості. Завжди незмінним у режимі дня повинен бути час сніданку, обіду, полуденку, вечері. Тоді дитина буде їсти з більшим задоволенням та кращим апетитом. Гуляйте в будь-яку погоду не менше 4 годин, адже свіже повітря для дитини зміцнює здоров'я та загартування. Позбавляння дитини денного сну може викликати в неї різні розлади нервової системи. Дитина повинна відпочивати 1,5-2 години. Лягати спати дитина повинна не пізніше 9 години. Тривалість нічного сну не менше 11,5-12 годин. Дотримання батьками режиму дня привчає дитину до організованості, полегшує життя як самій, так і батькам. Надалі такій дитині легше адаптуватись до умов дитячого садка, а також це профілактика багатьох захворювань. Режим – це запорука здоров'я. Тож будьте здорові! Дякую за увагу!